Люди, всіх вітаю! Середина листопада. Погода бреше, що завтрашнього дня і всі послідуючі. День буде у нас більш-менш теплий, а на ніч будуть морозці. У нас, як бачите, в теплиці ще є трішки зеленюшка, і якщо буде погода така, як останні 2 роки, тобто до Нового року день тепло грязюка, на ніч морозець невеличкий, то якщо ми її вкриємо, то ще щось зможемо заробити. Сьогодні хочу розповісти, яким матеріалом будемо вкривати і дещо новеньке для нас, тому що поставимо трішки дужки. Буде сьогодні цікаво. Для початку давайте покажу, з якими рослинами будемо працювати. Теплиця 23,40 її довжина, 6 з копійками ширина. Половина росте у нас тут петрушка. Висівали ми її, тут у нас по весні були помідорчики. Ранішенько вони щось здалися, викинули і посіяли зеленушки на осінь. Петрушка, і з іншого боку у нас щавель. Як бачите, також відростає. Місцями є, петрушка більш-менш одноманітна, тому що зріз проводився за один раз. Щавель є навіть і більшенький кусочок. Тобто прям ось-ось вже можна би зрізати і вести на базарчик. Як бачите, висівали її рядками. Спочатку 3-4 рядки, потім 5. І з краю також там 4-5 рядків. Кожного року експериментуємо з різними схемами посадки. Є також інколи робимо, що і 2 рядки, відступ, потім 2 рядки. В цьому році зробили так, але як бачите, ось тут є щось на кшталт технічної стежки. Це робимо спеціально, тому що вирощуємо вже в поганих умовах. Підвищена волога, щоб було менше грибкових захворювань, щоб ось тут хоч трішки, поки наші рослини вимахають, і само собою, що листям тут воно зійдеться, але до того часу, щоб була хоч трішечки в нас продуха. І тим самим забираємо трішки хвороб із наших рослинок. Наші рослини будемо вкутувати за допомогою агроволокна. Дивіться, ось самий класний виробник на ринку. Це Агрін, тридцяточка. Як то кажуть, ми з багатого села придбали собі в цьому році нову бухту. Довжина, ось ширина його 6,35 на 100 метрів, трішки грошей коштує. Спанбонд, він же агроволокно, хто як називає, але не потрібно плутати із агротканиною, то зовсім різне. І ось дивіться, у нас є старенький, зберігаємо його. Дивіться, також вам така порада. Ось в таких великих мусорних мішках, коли він сухенький, скрутили його обережно і все чітко тут у ньому зберігається. Але будемо, цікавинка цього сезону, що будемо розстилати не так, як всі привикли, і ми в тому числі ось так просто розкинули його по зелені, да і все. А будемо його стелити на дужки. Ось, до речі, вони перед вами. В цьому році збирався вже кілька років випробувати цей матеріал. Це ось прийшла до мене посилка. Дивіться, ось така Арматурка. Але не просто арматура, а стеклопластикова, якось вона так називається. Хай напишу по назві продавця. І з неї будемо робити дужки, що зараз вам і ну як вони вже зроблені, покажу, як воно буде стояти. І обов'язково будемо вдягати на неї стару каплю. По товщині замовив собі три бухти. Вони там продаються по 50 метрів. Товщина, дивіться, оце ось шестерка. Щось не хоче фокусуватися. Сімерка трішки товща. І ще ось не розпиляв, це в мене восьмерочка. Різав її довжиною по 2 метри за допомогою болгарки. Можна і вручну пиляти, ножовка по дереву не йде, тільки якщо у вас дрібні зубчики, то можна буде розпиляти. Нормально пиляється і вручну, але, звичайно, болгаркою краще. Дивіться, дорозповім зараз ще трішки про дужки. Роблю і знімаю це все сам однією рукою, тому наберіться терпіння і слідкуйте уважно. Дивіться, довжина цієї дужки 2 метри і по 10 см з кожного краю я буду заганяти в землю. Ось для себе фокус не хоче з нами сьогодні працювати щось. Непонятно чого, ну до... Ага, ось так. То в мене клепки мало, щоб він працював. І відзначив ось так маркером по 10 см, які буду з кожного краю заганяти в землю. Дивіться, один край вже загнав. І ось інший, інший, інший. Ну, також загнав, все красиво. Дивіться, ось виходить у нас ось така дужка. Там по 10 см. Коротше, використовую перший раз це як є стеклопластикову арматуру, але мені подобається поки що те, що я бачу, тому що дуже просто з нею працювати. Нарізав її, тому що вона відрізняється від металу. Ну що ми зробимо дужку з металу, і вона в нас буде однієї форми. Зрозуміло, що за потреби можна там її кілька разів зігнути, але ж метал буде руйнуватися, якщо часто це робити. А от ця арматура, дивіться, зараз маємо таку ширину, скільки там, ну більше метру. Можна використати під інші культури. І я весною так і вчиню. Дивіться, і можна буде поставити ось такою, допустимо, висоти дужка. Ну, я думаю, кожен для себе в голові вже має уявлення, куди можна такі дужки зробити. І розставляти їх я буду через 2 метри. Тобто дужка 2 метри. У нас теплиці 23, 40 чи 60, ну, допустимо, 24. Тому буде 12 дужок. 12 і ще 12, 24. 24 без одного боку і 24 з іншого. Ну, там хай трішки менше через 2 метри, де більше, де менше, не суть. Головне, щоб наше агроволокно ми клали ось на ці дужки.
Ця арматура, вона хоч і гладенька, але все рівно спробував я одну відпиляти і трішки цей стекло воно заганяється в руки, тому працював у резинових рукавицях, що і вам совітую. По агроволокну ще кілька слів. Український виробник із польської сировини, тому в якості немає питань. Ми для себе визначили його як найкращим. Десь, я думаю, 90% наших спанбондів за всі-всі-всі года, поки вирощуємо, це якраз фірми Агрін. Ну, років по 10 в нас точно є бухти. Ну, як не бухти, звичайно, вже її як розмотав, то бухту не скрутиш. А ось таким чином у пакетах ми його зберігаємо сухеньким. Нормально, то 10 і плюс років воно в нас зберігається. Хороший, коротше, виробник, рекомендую. І ось так в сараї, ну, безлад, само собою. Ось так він у нас зберігається, як і всіх людей, бачите, ну, тобто, не брешу, чесно, використовуємо багато. Тому рекомендую. В тому році щось ми шукали для себе розмір 3,2, здається, чомусь іменно цього агріновського не було, взяли іншого виробника, і різниця є. Розставили ми наші дужки, і ось це так от виглядає в нас. По відео, звичайно, здається, що це було все швиденько і легко, на самом деле трошки прийшлось біля нього і походити. Тепер накинемо агроволокно, розмотаємо цей рулон, покажу, як він новенький виглядає. Ай, люблю цей білий сніжний колір. Не те, що у нас старьо там валяється, чорне вже да диряве. Це у нас тридцятка, вона витримує короткочасні заморозки до мінус 5. В основному ми використовуємо тридцятку, тому що вирощуємо багато зелені. Тридцятка — це значить, що вага цього волокна це 30 грам на метр квадратний чи щось там, ну, тобто важить як пушина. Є ще також 42 щільність і 50. По ширині, як я й казав, це у нас 6,35, якраз під розмір нашої теплиці. Взагалі варіанти там різні є. Найменший, здається, 1,07 м, найбільший 12,65 шириною. У нас у господарстві є ширина 3,2. Ми накриваємо поверху в теплицях інколи, саме в цих у меншеньких. Також є 8, а й не буду брехати, і у нас 12,65 також є. Одного сезону ми купили собі такий великий кусок, бухту 12,65 на 100 метрів і поділились там з родичами. Ну, а в основному використовуємо 6,35. Ну і ось так кінцевий результат майже. Це так попередньо, ще ми не попридавлювали по краєчках. Тут ось потрібно би зробити натяжку, потім чи кирпичами, чи досками, можна і землею на крайняк прикидати. Ну, щоб ось тут була повітряна подушка. Але і так воно видно, що вона є.
В цих дужок є один великий плюс. Між тим, якщо ми просто кладемо на рослини, це коли мороз, у нас на теплиці збирається конденсат, воно все прокапає, ті самі рослини також виділяють вологу, і потім спанбонд намокає, коли гарненький мороз заходить в теплицю, це все примерзає до листя і пошкоджує наші рослини. Тому ось такими дужками, нехитрим таким способом буде краще зберігатися рослина, ну і, звичайно, трішки швидше вона буде в нас виростати. Так, казав, ще покажу агроволокно, як розпакую, ну що там, білий рулон, да і все, тому що треба ж трошки працювати, не тільки знімати. Іде ось такий вкладиш, дивіться, ось яка товщина агроволокна є, і 30 до мінус 5, 42 до мінус 5, 50 до мінус 7. Помилився трошки, думаю, 42 до мінус 6 захищає. Ми в себе використовуємо в основному 30-ку. Є в нас і менше кілька кусочків оцієї товщини, 19 чи 23, ну для себе, ну, нам 30-ка більш подобається, бо ті тонкуваті. Ну і самий найголовніший ворог цього агроволокна – це собаки. Якщо на городі, воно вітерцем отак його шевелить, туди-сюди, ой, це їм забава по весні, тому спостерігайте, щоб собачок у вас там не було, бо перестанете любити собак. Ну, ось таке агроволокно, ось таким способом ми рятуємо наші рослини від холодів. Зараз побіжимо ще по теплицях, там у нас є ще трішки зеленушки, будемо і далі вкривати цим агроволокном. Посилання на виробника закріплю в першому коментарі. Опять же, український виробник, завжди потрібно підтримувати українське, тим паче в такі складні часи, як зараз. З нашого досвіду ми використовуємо помимо білого ще також чорне агроволокно, яке використовуємо для мульчі, щоб не росли бур'яни. Зараз відео у вас з'явиться по підсказці, як ми стелили під наші огірочки. І так воно працює, вже кілька років ми цим користуємось і роботи менше. Воно, ну, свої гроші воно коштує 100%. І також по теплицях ми накидали в цьому році і кілька попередніх років затіняючу сітку. До того у нас було там дві теплиці вкрито, а це ми всі теплиці, ну, окрім великих, укривали. Тому виробником ми цим задоволені. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!